Тема сьогоднішнього уроку – це розв'язування задач, підготовка до контрольної роботи. Тема уроку – розв'язування задач під дією кількох сил. Рухів, які відбуваються під дією лише однієї сили, у земних умовах практично немає. Давайте розглянемо першу задачу. Нагадую, що такі задачі розв'язуються за певним алгоритмом. Ми його опрацьовували на минулому уроці. Зараз я намагаюся відкрити його. Так, щось не знаходжу. Мабуть, вже закрити. Відкрити попередні уроки, подивіться. Задача номер один. На горизонтальній дорозі автомобіль має зробити поворот радіуса сорок п'ять метрів. Яку найбільшу швидкість може мати автомобіль, щоб вписатись у цей поворот? Вважати, що коефіцієнт тертя ковзання шин об асфальт мю дорівнюється нуль цілих п'ять десятих. Записуємо все, це перший крок після аналізу задачі. Записуємо все умову. Радіус сорок п'ять метрів, коефіцієнт тертя ковзання шин об асфальт, прискорення вільного падіння візьмемо десять метрів на секунду, знайти максимальну швидкість. Другий крок ми робимо малюнок. Малюємо, що в нас тіло робить, на тіло завжди діє ем же, яка направлена до центру Землі, сила реакції опору N, сила тертя, яка в даному випадку направлена у бік до центрового прискорення, сила реакції опори, сила опору, вибачте, і сила тяги в протилежному напрямку. У нас ця задача роздивляється вдоль трьох осей X, Y, Z, тому що в нас робить коло, тобто змінювати положення буде відносно трьох положень. Шукаємо математичну модель. Запишемо другий закон Ньютона у векторному вигляді. Сила тяги плюс N плюс ем же плюс сила реакції опору плюс е, сила опору, вибачте, плюс сила тертя спокою дорівнюється силі Ньютона ем а до центрового. Спроєктуємо рівняння на вісь координат. Стосовно F, О Х нас, тобто ми закриваємо всі сили, які не відносяться до, не торкаються ось О Х. У нас залишається сила тертя і А доцентрова. Так? Тобто все інше в нас буде нулі, нулі. Всі інші е, у формулі нуль.
Далі, відносно осі О Y ми закриваємо всі сили, які не торкаються вісь О Y. Це в нас F тяги, сила опору, сила тертя та доцентрове прискорення дорівнюється нулю, відповідно, права частина також дорівнюється нулю. Залишається N мінус M G дорівнюється нулю. І відносно осі Z сила тяги і сила реакції опори, але вони направлені в протилежних напрямках, відповідно, дорівнюються нулю. Оскільки сила тертя спокою максимальна дорівнюється за нашим рівнянням М А доцентрове, М Н помножити на М мю Ж, а А доцентрова – це швидкість в квадраті поділити на радіус, то маємо загалом формулу мю М Ж дорівнюється М В квадрат на R. Відповідно, з цієї формули виражаємо нашу максимальну швидкість, це дорівнюється корінь із мю М Ж. Тепер можемо підставити значення і отримаємо швидкість, яка дорівнюється п'ятнадцять метрів на секунду. Тобто, в відповіді повинні дати аналіз п'ятнадцять метрів на секунду. З такою швидкістю машина може ввійти в поворот, щоб вписати з поворот, який має кут сорок п'ять, радіус сорок п'ять метрів. Далі літак виконує петлю Нестерова, мертву петлю радіусом вісімсот метрів і рухається по ній зі швидкістю сімсот двадцять кілометрів на годину. З якою вагою пілот масою сімдесят кілограмів тиснутиме на сидіння літака у верхній і нижніх точках петлі. Дан радіус, дана швидкість, ми її перекладаємо в метри на секунду, дана маса. Нам потрібно знайти е, тиск у верхній та тиск у нижній точці. Намагаємося зробити малюнок. У нас є літак, на нього діє в цій точці, на нього діє в цій точці е, сила тяжіння М Ж та е, сила реакції опори. Е, він рухається з певною швидкістю, яка направлена е, у бік руху е, літака. Далі, коли він знаходиться в цій точці е, наверху, так, на нього так само діє сила тяжіння і сила реакції опори, яка направлена в одну сторону, і швидкість в протилежному напрямку. На пілота, що виконує мертву петлю, діє сила тяжіння та сила реакції закону. За другим законом Ньютона М Ж плюс N дорівнюється Силі Ньютона М А. Знаючи із попередньої задачі, із теми прискорення, прискорення розраховується як v квадрат поділити на r. Нам е, відомо це, ми знайдемо прискорення. Спрямуємо координатну вісь О Y догори і спроєктуємо вектор на рівняння на цю на вісь у верхній точці траєкторії. Відповідно, у нас буде е, мінус n мінус mg дорівнюється мінус mv квадрат на r. З цієї формули знайдемо силу реакції опори, це n е, в верхній точці m, v квадрат поділити на r мінус g. За третім законом Ньютона вага тіла дорівнюється мінус силі реакції опору. Тому вага, тиск у верхній, вага, зачекайте. Тиск, який створює в нас пілот, буде дорівнюватися сімдесят, чотириста сорок тисяч поділити на вісімсот мінус дев'ять і вісім. Це буде дві тисячі вісімсот чотирнадцять ньютонів. У нижній точці петлі проекція рівняння руху має вигляд а, майже так само, але а, сила реакції опори протилежна до а, силі тяжіння. Відповідно, будуть е, знаки змінені. Е, підставляємо чисельні значення і отримуємо сімдесят помножити на п'ятдесят плюс дев'ять і вісім метрів на секунду в квадраті дорівнюється чотири тисячі сто вісімдесят шість. Так ось, у верхній точці вага пілота буде дорівнюватися дві тисячі вісімсот чотирнадцять, а в нижній чотири тисячі сто вісімдесят шість, при цьому, що його маса сімдесят кілограмів. Задача номер три. На гладкій поверхні столу лежить два зав'язані ниткою тіла масою двісті і триста грам. З яким прискоренням будуть рухатиметься тіла, якщо до тіла меншої маси прикладають силу півтора ньютони і напрямлено е, паралельно площині столу, якою при цьому буде сила натягу нитки. Записуємо дано, записуємо е, прикладену силу, так, це наша сила тяги, е, півтора ньютона, знаходимо е, прискорення і знаходимо силу натягу нитки. Е, силу натягу е, нитки завжди по-різному позначається. Е, масу перекладаємо в гра-, кілограми з грамів. Е, До системи входять два зв'язані тіла. Намагаємося зробити зображення, малюнок. В нас на будь-яке тіло діє сила тяжіння. В даному випадку система рухається з прискорення і розглядаємо рух тільки уздовж осі О Х. Відповідно, два тіла рухаються назустріч один одного, при тому іншу нитку тягнуть. Тобто, уявіть, два тіла зв'язані один до одного і їх тягнуть в одну сторону. Еф один при цьому буде дорівнювати силі натягу нитки, дорівнюватися силі Ньютона. Виходячи з цього, для другого тіла його вже нічого не тягне, сила натягу нитки дорівнюється ем два а. Проєктуємо сили на вибрану вісь, у нас це О Х. Відповідно, еф один ікс мінус те ікс дорівнюється ем один а ікс, те ікс ем два а ікс. Складаємо рівняння, і нам потрібно виразити з другого рівняння еф один ікс для того, щоб потім знайти а ікс. Нам потрібно спочатку знайти прискорення. Тобто ми вибираємо формулу, з якої легко його виділити. Це можна бути або перше, або друге. Ми обрали перше. А ікс дорівнюється еф один ікс поділити на ем один плюс ем два, тому що нам тут все відомо. Підставляємо, отримаємо прискорення три метри на секунду в квадраті. Знаючи прискорення, ми скористаємося формулою, що таке е, сила натягу нитки. Ми е, прискорення множимо на масу. Відповідно, буде нуль цілих дев'ять десятих ньютонів. Отримали, що е, тіла будуть рухатися з прискоренням три метри на секунду, а сила натягу нитки при цьому буде дорівнюватись нуль цілих дев'ять десятих ньютона. Дерев'яний брусок масою дев'ятсот грам тягнуть горизонтальною поверхнею за допомогою пружини, жорсткість якої сорок ньютонів на метр. Визначимо видовження пружини, якщо коефіцієнт тертя ковзання нуль цілих двадцять п'ять. Робимо спочатку малюнок. У нас тіло рухається вздовж двох вісь О Х та О Y. На тіло діє сила тяжіння, сила реакції у поле, сила тертя та сила пружності.
Після того, як ми маємо зображення, розуміємо, які ді- сили діють на тіло, ми можемо скласти е, другий закон Ньютона у векторному вигляді. Щоб визначити видовження пружини, слід знати силу пружності, яку знайдемо, скориставшись другим законом Ньютона. Також слід урахувати, що брусок тягнуть рівномірно, тому прискорення його руху дорівнювати нулю. Виконаємо пояснювальний малюнок і запишемо дано. М Ж, пошук математичної моделі, М Ж плюс F тертя плюс N плюс F пружності дорівнюється нулю, тому що прискорення нуль. Відповідно, М А звідси нуль. Знайдемо проекції сили О Х на О Y, запишемо формулу для обчислення сили пружності та сили тертя ковзання. Відносно осі О Х у нас не існує сили тертя і сили пружності. Відповідно, ми замість них ставимо нулі. Відповідно, осі О Y в нас не існує сили тертя та сили пружності. Замість них в нас будуть нулі. І у нас залишиться F тертя дорівнюється мю N, сила пружності дорівнюється К Х. Е, розв'яжемо систему рівнянь. З першої формули знайдемо, е, що N дорівнюється М Ж. Е, відповідно, сила тертя буде дорівнюватися мю М Ж, а сила пружності дорівнюється силі тертя і дорівнюється К Х дорівнюється мю М Ж. Відповідно, з цієї формули Х дорівнюється мю М Ж поділити на К. Підставляємо чисельні значення, отримаємо нуль цілих сто двадцять п'ять десятитисячних метра або дванадцять цілих п'ять десятих міліметра. Обчислимо гальмівний шлях і гальмування автомобіля, якщо він рухається прямою горизонтальною ділянкою дороги і перед початком гальмування мав швидкість п'ятдесят чотири кілометри на годину. Коефіцієнт тертя ковзання гуми по бетону нуль цілих сімдесят п'ять. Для початку нам ми повинні зробити аналіз фізичної проблеми, щоб визначити гальмівний шлях і час гальмування автомобіля. Необхідно знати прискорення його руху. Прискорення знайдемо, скориставшись другим законом Ньютона. Виконаємо пояснювальний рисунок, на якому зазначимо сили, що діють на автомобіль, напрямки осей координат, початкової швидкості переміщення та прискорення. Автомобіль зупиняється, тому кінцева швидкість його руху дорівнює нулю, а напрямок прискорення протилежний напрямку руху.
Е, Бачимо, що на тіло діє е, сила тяжіння, сила реакції опори, е, сила тяги, тобто він рухається зі швидкістю, сила тертя та прискорення руху, але воно почало гальмувати, тому в зворотньому напрямку від руху тіла. Записуємо е, другий закон Ньютона з ем жэ плюс сила тертя плюс сила реакції опори дорівнюється силі Ньютона, ем а. Проєктуємо на вісь О Х та О Y та запишемо ці сили. Відповідно, відносно осі О Х у нас не існує сили реакції опори та сили тяжіння, замість них ми записуємо нуль. І, відповідно, відносно осі О Y у нас не існує сили тертя та е, прискорення дорівнюється нулю. Відповідно, F тертя буде дорівнюватися мю N. Е, з цієї формули знайдемо е, прискорення. N дорівнюється ем жэ, сила тертя дорівнюється мю ем жэ, звідси ми знайдемо прискорення, це мю поділити на G. Гальмівний шлях і час руху визначимо, скориставшись формулою. Шлях дорівнюється vx в квадраті мінус v нуль х в квадраті поділити на два ікс. Е, і проєкт е, швидкостей vx дорівнюється v нуль х плюс ax t. Знаючи, що в кінці гальмування в нас тіло зупиниться, відповідно vx буде нуль, а v нуль х це v нуль. А х прискорення в нас від'ємне мінус а, і шлях дорівнюється s. Маємо формулу S дорівнюється v нуль в квадраті поділити на два приску а. Е, і е, виходячи з другої формули, нуль дорівнюється v нуль мінус ат. Отже, v нуль дорівнюється ат, і звідси t дорівнюється v нуль поділити на а. Нам все відомо. А, і е, прискорення дорівнюється мю ж. Остаточно отримуємо дві формули. Щоб знайти шлях, ми повинні швидкість е, початково звести до квадрату, поділити на два мю ж, і час це v нуль поділити на мю ж. Підставляємо чисельні значення, отримаємо, що шлях у нас буде п'ятнадцять метрів, а час, на яке це витратить, дві секунди. Повертаючи до задачі, гальмівний шлях і час гальмування автомобіля – це п'ятнадцять метрів і дві секунди. При тому, що він під час гальмування мав швидкість п'ятдесят чотири кілометри на годину. Тобто ви тепер знаєте, навіть у нас по місту можна рухатися зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину, і для, для того, щоб автомобіль зупинився, йому потрібно проїхати п'ятнадцять метрів, і на це він витратить всього дві секунди.
Автомобіль чотири тонни рухається нагору, сповільнюючи свій рух, тобто зупиняється. Визначимо силу тяги автомобіля, якщо ухил гори, нахил, становить нуль цілих дві сотих, а коефіцієнт опору рухові дорівнює нуль цілих чотири сотих. При цьому прискорення дорівнюється п'ятнадцять, нуль цілих п'ятнадцять сотих метра на секунду. Робимо зображення. На нас тіло рухається, сповільнюється, відповідно, сила тяги і прискорення в протилежних напрямках. Сила опору, кут, під яким тіло рухається, сила тяжіння і сила реакції опори, як завжди. На тіло діють чотири сили. Тіло зменшує свою швидкість, тому прискорення буде направлено протилежно. Виконаємо пояснювальний малюнок. Далі запишемо закон, другий закон Ньютона. Сила тяги плюс N плюс ем же плюс сила опору дорівнюється ем а. Спроєктуємо відносно рівняння на осі координат О Х, О І, О Y і запишемо вираз. Відносно осі О Х нас <clears throat> і відносно осі О Y будемо мати ось такі системи. Виражаємо силу тяги, це F опору плюс ем же синус альфа мінус ем а, N це ем же косинус альфа, і сила реакції опору це мю ем же косинус альфа. Виразивши для О П перше рівняння системи, знайдемо силу тяги. Це буде, тобто ми ось це третє підставляємо замість силу опору в перше рівняння. І отримаємо ось такий великий формулу. Сила тяги – це мю ем же косинус альфа плюс ем же синус альфа мінус ем а. Виносимо масу за дужки, щоб а можна і так розв'язувати. І підставляємо чисельні значення. Отримаємо, що відповідь одна ціла вісім десятих на десять мінус третій ньютона, на десять в третій ньютона, або одна ціла вісім десятих кілоньютона. Це сила тяги, яку потрібно надати автомобілю масою чотири тонни, щоб він рухався вгору. Домашнє завдання – опрацювати параграф номер чотирнадцять та переписати будь-які дві задачі. Дякую за урок.